як з PDF витягнути картинку без втрати якості. Що для цього потрібно? Достатньо скористатися онлайн-сервісом iLovePDF. На головній сторінці сайту оберіть інструмент PDF у JPG, а потім натисніть кнопку «Вибрати PDF-файл». Знайдіть потрібний файл і відкрийте. Як бачимо, у моєму прикладі перед зображенням є текст, але мене цікавить лише саме зображення, тому обираємо опцію «Витягнути зображення». Але якщо вам потрібно перетворити всю сторінку у зображення, тоді натискайте «Сторінка у JPG». Далі натисніть кнопку «Перетворити на JPG», а після завершення процесу завантажити зображення. Якщо у документі кілька зображень, вони будуть автоматично зібрані в архів. Якщо все вдалося, супер! Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей у наступному відео.